Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер вечір. Я Олексій Ляшенко. Ще раз хочу повіт... привітати всіх з Днем Гідності і Днем Волі, Днем Свободи. Да? Я вже привітав на всіх ресурсах, яких я міг. Ще раз всіх, всіх вітаю, друзі. Сьогодні вранці привітала нас Росія. Вона випустила по нам дев'ять ракет. сім було крилатих ракет повітряного базування з повітря Х сто один, одна була аеробалістична ракета «Кінжал» і була одна міжконтинентальна балістична ракета невстановленого типу. Скоріше за все, це те, що вчора писали рубіж, міжкон-, міжконтинентальний рубіж з Астрахані. Да? Дивіться, збита у нас з семи крилатих ракет шість Х сто один збита. Кінжал, на жаль, не збитий, і міжконтинентальна балістична е, ракета не встановленого поки що типу, немає офіційних повідомлень, також не збита. З дев'яти ракет три прильоти. Це було випущено по Дніпру. Що я вам хочу сказати, друзі? Те, що ну так нас запугували цим рубежом аеробалістичною ракетою, ну, в, практично така ж ракета, але вона є міжконтинентальна, вона дуже здорова, а несе заряду не більше, не більше півтори тони. Далі, як нас е, запугували, що це ракета, яка несе ядерну боєголовку. Друзі, ядерні боєголовки несуть всі ракети. І калібрі, і Х сто один може нести, і кінжали можуть нести, і іскандери, щоб ми все це розуміли. А міжконтинентальна ракета може бути задіяна, ну, з декількох причин. Перше, це Росія хоче показати іншим країнам і Сполученим Штатам, що у них є такі носії, які можуть долетіти скрізь, але б'є вона чомусь по сусідній державі. Ну, Росія хоче знищити всіх українців. Ось це і все. Іншого немає, друзі. Іншого завдання в Росії немає. Це потрібно зрозуміти. Це перше, вона хоче показати. Показала. Вона хоче показати, що ось такі великі ракети можуть полетіти на Україну в великої кількості. Вона це показала. Вона е, хоче показати, що ядерний заряд, да, не Х сто один, який до нас долітає, і всі інші, ну це обмежена дальність е, польоту цих ракет, а міжконтинентальна принесе ядерний заряд. Якщо, звісно, принесе там тонну ядерних, ну, заряду, це боєголовки, ну це, звісно, Росія нагнітає ситуацію. Як уже, знаєте, ввійшло в моду казати, ескалація Росії вже виходить на вищий рівень. Я вже казав, спокійно, спокійно, спокійно. Без паніки, тому що наша паніка не призведе нічого до іншого. Тому ще раз, ще раз ми можемо панікувати, ми можемо нервувати, але це не змінить ненависть всіх мешканців Російської Федерації до нас, українців. Так що спокійно. Далі, друзі, як сказала <laughs> Машка Захарова, Машка Захарова така є там, вони з конем там, з Лавровим, ну це, блін, ви поставте їх поруч, це така пара ідеальна буде. Кінь Лавров, <laughs> якого нагородили орденом жеребця, орденом жеребця в одній з африканських держав. В одній з, я вже не пам'ятаю, яка це держава, але там найвища нагорода <laughs> є орден жеребця. І оцим жеребцем нагородили Лаврова. Реально, друзі, Лаврова. Так от поставте поруч коня Лаврова і маху бутилку. Але вона заявила. Ось що вона заявила. Американская база ПРО противоракетной обороны в Польше давно вошла в число приоритетных целей для потенциального поражения российскими войсками. Так що, поляки, поляки, я вас попереджую, на вас націлені російські ракети, як ядерні, так і без'ядерні. Друзі, я вам кажу це, знаєте, по секрету, щоб ви знали, знали, тільки, тільки памперси не знімайте, а то ж у вас страх, страх, страх. Ви спочатку всралися всі і Україні давали все. Потім сказали, ми під зонтиком, ми в НАТО, ми нічого тепер не будемо. А тепер від страху завжди піднімаєте літаки, всі, що у вас є, коли Росія обстрілює Україну. І коли поруч з вашим літаком на кілометр пролітає ракета або безпілотник, ви ж боїтеся їх збити. Але я вам скажу по секрету, що Польща під прицілом Російської Федерації, друзі. Так що все нормально. Живіть з цим, поляки, живіть. І ненавидьте теж українців. І торгуйте з росіянами, як торгує Франція, як торгує вся Європа. Давайте гроші на те, щоб убивали українців. Все нормально. А потім дасте нам десять літачків, або ще щось там нам дасте, а потім дасте росіянам мільярди, а нам ще десять літачків дасте. Ну, класне життя.
Класне життя. І не треба мені писати і казати, що я сварю з усіма партнерами. Я кажу правду, та, яка вона є, щоб ми розуміли, що відбувається насправді. Ми повинні це розуміти і не чекати, що прийде якийсь поляк-дядя чи якийсь американець, чи ще хтось і стане за нас грудьми. Ні, ні, друзі, зрозумійте, не стане ніхто. Ось тільки зараз, там, ну, ми вже отримували три чи чотири комплекси, е- повідомили, що Канада півтора року назад, роки назад замовила для нас зенітно-ракетний комплекс «Хасамс». Ну, це один із е- таких малих, малої дальності ракетних комплексів, але він дуже класний, дуже чіткий, дуже щільний і дуже такий, знаєте, точний комплекс. Ну, він класний, він класний. І не дуже дорогі ракети для нього. Ну, вже їде, вже він в Польщі, тепер, от, можливо, вже пересік кордон. Поставимо цей «Хасамс». До сорока кілометрів, кілометрів будемо збивати їхні ракети і буде стояти ще на озброєнні. Але я повторюю, ніхто, крім нас, не захистить нас. Тавтологія, але це правда. Купуємо реби, купуємо зенітні модулі, передвижні модулі. Стряхніться, стряхніться у Львові, стряхніться в Тернополі, в Полтаві, в Черкасах, Кропивницьких, громади. Ми воюємо, держава воює. Виходить, що у нас ми в тилу не воюємо. Захистіть своїх мешканців. Допомагайте нашим Збройним силам України. Ніхто нам не допоможе, окрім нас самих. Ми збираємо на РЕБ, наш канал, от збирає на РЕБ. Я прочитав коментар, незрозуміло, чому так мало підписників у Ляшенка. Ляшенко ніколи не накручував. Ні одну людину Ляшенко не накрутив. Ні за одного підписника не заплатив ні однієї копійки. Оце все люди, які прийшли, вони прийшли. Які не дивляться, не хочуть дивитися, яким не подобається, вони не дивляться, не хочуть дивитися, їм не подобається. Вони йдуть до інших, вони хочуть слухати інше, вони хочуть чути інше. Їм не подобається подача матеріалу, їм не подобаються теми багатьом людям, і вони не хочуть бути тут. Але ми тут займаємося не тільки Ляшенком, ми займаємося порятунком життя наших хлопців і знищенням ворога. Розумієте? Оце для нас зараз головне. А ми маленькі, так є. Є, як є, і будемо працювати так, як працюємо. Розійшовся я. Збираємо на РЕБ, донатимо, шлемо посилочки. Посилочки ви знаєте як. Друзі, давайте перейдемо до наших баранів. Може до одного, може до двох, але цікавих баранів. Цікавих баранів. Перейдемо до баранів.
Так от, друзі, наші барани. Наші барани. Президент Володимир Зеленський підписав закон про позбавлення державних нагород зрадників України. Ну, мається на увазі законних зрадників України, яких визнав в цьому суд або хоча б іде проти них. Хоча ні, це не явля... це не може бути підставою позбавлення державних нагород, коли ще немає суду і немає вироку суда. На сьогодні, дивіться, цих позбавлень державних нагород з таких, ну, кого ми дуже знаємо і хто був на виду, і хто був на слуху, це Євген Баліцький, зрадник, який є колаборантом і який є гауляйтером частини Запорізької області. Ілля Ківа, він там. Далі Володимир Сальдо, колаборант, зрадник, гауляйтер Херсонської частини Херсонської області. Олег Царьов, просто чмо, просто зрадник, просто погана людина. Ну, Микола Азаров, вже стара, немощна, але дуже гнила людина. Олександр Єфремов десь втікач, десь тікає. Вручена підозра. Ну, підозра ще не вирок, але будуть від... Мабуть, якось там в законі написано, я не читав. Я не читав ще цей закон. Ось по Балицькому, Киві, Сальдо і Царьову є вирок суду. А тут вручені підозри про зраду. Ну, тут дуже цікаво. Ну, давайте, Єфремов десь в бігах, Кузьмін в бігах в Росії, про Медведчука ви все знаєте, там куча нагород, Рабіновича питання. Ми ордени знімаємо, а все майно віддаємо Столару. І все. І тишина. А вдоль дороги мертвые з косами стоять. Все майно Столару. І не тільки, і не тільки Рабіновича, і Медведчука також. І я впевнений, просто це треба йти і виіскувати, що всіх регіоналів майно, яке тут, скажіть мені, де воно? Їх, його повинно було конфіскувати все, продати все на аукціонах і гроші залучити до оборони. Ось про цих двох знаю точно. Майно Шуфрича, тут є ще, от, ще раз, Азаров, Єфремов, Кузьмін, Медведчук, Рабінович, Табачник, Шуфрич. І Шуфрича майно попереписували, позаписували на дітей, все воно залишилось. Ну так не робляться лі реформи. Ну так не буде нічого. Коли ми тут якісь е, нагороди забираємо, а все майно Залишає. А іноді бізнес працює, вони живуть в Росії, а бізнес працює на них. Ну так не може бути. Ну як, я не знаю, як це мені доводити, а ще й не хочеться, щоб сказали, ти предатель наїжджаєш на е, президента, або ти зрадник, ти вже зрадив Зеленського. Та, друзі, ну це ж тут взагалі ні до чого. Ну суд вирішує передати майно Рабіновича Столару, передати майно Медведчука Столару. Що треба зробити? А де тут підозра є у Порошенка про зраду? У нього нема нагород? Я вважаю, що є. Підозра дана Шевченку. У нього немає нагород? Я вважаю, є. Підозра дана герою, надана герою України Богуслаєву. У нього немає нагород? Я знаю, що є. Я не знаю про Дубинського. Чому не всі? Чому у одних будуть, у других ні? Ну чому? Ось тому ми не Європа, друзі. Ось тому ми не Європа. Тому що навіть в політичному класі, панівному класі, навіть там своїх ніколи не здають. Цих немає вже. Будь ласка. А Бойко, а Тулуб є такий, герой України. Хто він такий, герой України? Йдемо далі, друзі. Далі. Наше велике правосуддя. ВАКС постановив арештувати екс-депутата В Р Крючкова, який втік з України. <laughs> Блін, розумієте? От його арештували, а Коболєва відпустили за кордон, у якого підозра. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою для колишнього голови правління ПРАТ «Енергомережа», колишнього посадовця підозрюють у заволодінні та легалізації коштів підприємств енергетичного сектору. Про це повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура, хоча у САП не вказують прізвище підозрюваного. Ну це Крючков. Друзі, до чого я це все кажу? Ви скажете, чому ти це все кажеш? Чому ти? Тому що я ще раз показую, без радикальних рішень, без людей нічого не буде. Оці люди, вони роблять те, що вони хочуть. Ми обурюємося, я обурююсь, ми всі кричимо, ми всі тупотимо, ми всі не знаємо, що робити, але вони роблять свою справу. І без того, щоб вони були в смітниках, або вони всі право, оці, оці правоохоронні судді, прокурори, САПи, ВАКСи, НАБУ, просто тікали бігом з держави, тікали, боять, боячись, що їх поснімають, що їх поскидують і посадять в тюрму, нічого не буде. Ось нічого не буде, друзі. Ось дивіться. <laughs> Парламентська бібліотека. Всі знають парламентську бібліотеку. Володя Ар'єв пише: Рей Бредлі за Фаренгейтом, здається, передбачив нинішній, де дільці. А, парламентську бібліотеку хочуть перенести. І ось пішов плач. Володя Ар'єв плаче, Рей Бредлі.
Артур Герасимов пише, монобільшість Зеленського вирішила перенести, а фактично закрити єдину бібліотеку в Верховній Раді. Іра Геращенко пише, ну і про культурний Рамштайн, ось дивіться, що закривають бібліотеку в Верховній Раді. Цього не ми не можемо допустити, нам потрібна бібліотека в Верховній Раді. Друзі, у мене питання. Ось вони кричать, вони воють, вони тупотять. Порошенківці, прихильники, от ви, ви обурюєтеся. У мене одне питання. А можна оприлюднити, тільки чесно оприлюднити, от просто чесно оприлюднити. Ось у них да, пі, пі, піна з рота йде, ну, вони Петра просять, допомагай, вони вже пишуть кудись там за, за кордон, що у нас знищують літературу всесвітню в Верховній. Слухайте, а можна просто, ну тільки чесно, показати картки, скільки хоча б оці люди, Герасимов, Геращенко, Ар'єв, взяли книг за десять років, що вони в Верховній Раді. Скільки вони були разів в цій бібліотеці? Скільки разів ці люди користувалися цією бібліотекою? Що вони брали в цій бібліотеці? Ну це можна зробити і показати. Ось ми через день читаємо, дивимося, вивчаємо, беремо матеріали, книжки, а ви нас, хулігани, зрення лишили. Це можна показати? А я вам скажу, я намагався це знайти е- і узнати. Ну ніхто не хоче ж офіційно це оприлюднити. Ноль. Ось ці три людини, вони навіть не записані в бібліотеці. Навіть не записані. Вони там не були ні разу. І ні разу не брали ніяку літературу, ніякі газети, да, чи підшивки, чи ще щось, ніякі матеріали, ніяку наукову літературу, нічого. А скажіть, чого вони оруть? Це точно так, як і про закордонні відрядження. Ну, вже ж було, це було офіційно. Найбільше у закордонних відрядженнях була фракція «Європейська солідарність» на чолі з не Дрестуном, не з Дрестуном, з Дрестуном, з Дрестуном, да. От на його чолі саме більше вони, якщо брати вкупу, вони більше півтора року всі разом скласти, були в відрядженні. Не було фракції «Європейська солідарність» і наперед вже немає в засіданнях Верховної Ради. Якось так, друзі. Продовжуємо мочити за Петра, мочити за Юлю, мочити за Бойку. Продовжуємо. Частина мудрого українського народу. Друзі, я хочу подякувати за нашу з вами роботу, за підписочку, за те, що ви коментуєте, за те, що ви розповсюджуєте. Можливо, хтось і прийде до нас. І це буде дуже добре.
І головне, величезна подяка за донати. Ще я розташував передачу посилок скрізь, е- хоча у мене там уже обмеження, обмеження всі на Фейсбуці. Друзі, ще раз наголошую, Фейсбук буде ліквідований. Переходьте на телеграм-канал, хто звик читати мене. Не слухати, а читати. Хто звик спілкуватися. Я на телеграм-каналі практично роблю те ж саме, і там дуже ще цікавіше. Телеграм-канал. Під кожним відео написано «Мій телеграм-канал». Підписуйтесь туди, переходьте з Фейсбуку. Не буде Фейсбука, вже, вже пішли обмеження, вже тіловий банк, бан, уже мене, мені не можна користуватися там дві доби групами. Я ж знаю, як це робиться. Через місяць, півтора взагалі е, сторінка не буде працювати. Дякую за донати, друзі. Велика подяка за донати. За посилки, друзі, дякую пані Ларисі з Києва. Посилочку отримала четверта танкова бригада, а також Бакум Сергію, його сітки і сітки його товаришів, що зробили, згуртувалися і плетуть сітки, отримала сто двадцять восьма О Г Ш Б. Дякую вам, друзі, дякую за посилочки, дякую за те, що ми робимо. І, як завжди, за донати. Хтось о дев'ятій одинадцять з Привата двадцять чотири на Монобанк без прізвища. Дякую. Антоннікової Марії на канал пані Марія перерахувала, особиста моя подяка. Копичка Надії, Літавському Олександру, Шульженко Валентині п'ятдесят на п'ятдесят, Лазебник Валерію, дякую, друже, на РЕБ перерахував, Солома Людмилі, Лукачик Світлані, два перерахунку, один на канал, один на РЕБ, від каналу особиста подяка пані Світлана. Чернишовій Валентині, Чередніченко Ользі, два перерахунки, один на розсуд написала пані Ольга, один на канал. Велика подяка від мене особисто. Друзі, дякую, до завтра. До завтра продовжуємо працювати на нашу Україну, на, для наших хлопців, для наших воїнів і захисників. Україна переможе.